Найдемократичніша мережа фітнес-клубів Fit4You запрошує приєднатися до кола своїх клієнтів, адже заняття спортом – це вже давно не просто спосіб подбати про здоров'я чи фігуру. Заняття спортом – це обов'язок будь-якої успішної людини чи того, хто прагне до успіху. І у центрі здорового та активного відпочинку Fit4You добре про це знають, адже тут створені усі умови для гарного проведення часу усієї родини. У мережі Fit4You до вашої уваги 35 видів фітнесу. Аеробні, силові, танцювальні, дитячі, класи «Розумне тіло», пул-денс, сайкл і навіть інтимна гімнастика. Окремо зазначимо, що Fit4You може похвалитися вражаюче просторими тренажерними залами. Тут ви отримаєте кваліфіковані відповіді з питань харчування і засобів відновлення сил після занять. Масаж, фітнес-бар та солярій допоможуть вам виглядати чудово і отримати найбільш максимальний ефект від занять спортом.
Специально к Новому году мы подготовили выгодные акции для наших клиентов. Буквально снегопад цен и скидок. Скидки аж до 50%. Теперь абонемент выходного дня на год можно приобрести всего за 444 гривны. Утренний годовой абонемент можно приобрести за 1555 гривен. И годовой безлимитный абонемент во всю сеть клуба Fit4You можно приобрести всего за 2222 гривны. Спешите!
За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 785 69 62. Заходьте на сайт www.fit4u.dp.ua або приходьте в один із фітнес-центрів мережі Fit4You, один із яких, без сумніву, знаходиться поряд із вашим домом чи офісом, на Гагаріна, на Московській, на Тітова або на проспекті Карла Маркса.